Це свято, знаєте, не дуже веселе, я б сказала, але воно дуже домашнє, дуже переповнене таким спокійним відчуттям свободи, незалежності, незламності. Але отакі свята треба, щоб хоча б посміхнутися щиро, ще раз подивитися в обличчя один одному і сказати один одному, що ми все зможемо.
Наш ліцей найкращий та найкрутіший. Мені тут дуже подобається, але мені трішки сумно, бо не хочеться прощатися з нашою найкращою вчителькою Наталею Олександрівною. Ну, але я знаю, що попереду на нас чекає багато нових предметів, цікавих уроків.
Найяскравіші емоції були, коли ми ходили в школу, коли разом сиділи за партами. Але дистанційне навчання – це, звичайно, не те. А ось коли ходимо в школу, спілкування, комунікації – це найзапам'ятованіше.
Хоч я тут і недавно, всього лише 2 роки, але цей заклад для мене став насправді другим домом. І всі вчителі, які тут, і адміністрація закладу. Насправді <laughs> це чудовий заклад, і дуже сумно зараз прощатися з ними.
Вони у нас дуже класні, дуже веселі, дуже креативні, чудові. Тому ми дуже будемо за ними сумувати і завжди чекати в гості, тому що вони стали для нас рідними і вони у нас самі найкращі.
Сьогодні, ви знаєте, відчуття і смутку, і в той же час радості. Смутку в те, що наші діти вже виросли, стали дорослими, крокують у вільне таке життя. Тому хочеться їм побажати саме найголовніше, щоб вони крокували, щоб вони вірили в свої сили, в себе.
Випускникам бажаю, перш за все, миру, навчатися і досягати успіху під час нашої перемоги. Ми її чекаємо, ми прославляємо наше ЗСУ і сподіваємося, що кожна дитина, вона вступить до свого мріяного вузу і досягне тих результатів, на які вона сподівається.